Як цікаво, ваші лінії життя начебто колись перетиналися, а виначе мінялися стежками. Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Гаразд, Я... ходімо. Бувай! Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. О, Боже! Що це було? О Ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо сонечко. Хто в моєму тілі. Спокійно, це я гарп, Це мама. Ті, що? Якщо ти це я, а я це ти. Хто це? Це бабуся, моє сонечко. Моє обличчя, наче сумка від біркін, яку покинули гнити на сонці. Ніхто нічого не помітив, поки все не стало як було. Дівчата, це не спрацює. Ой! Я трошки впісилася. Твоїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку. О, усе ясно.